Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і від вас надходять такі запитання, що росіяни підійшли дуже близько до Дніпропетровської області. Чи є загроза? Давайте подивимося це питання разом з вами. І перед цим попрошу задонатити для наших ЗСУ. Ми вже назбирали, здається, 82 тисячі. Хлопці вже тиждень тому зробили для нас звіт. Бояться, що загинуть, я про це вже говорила, і не зможуть відчитатися. Так, дійсно, дійсно, що прийде кінець і ну, не буде кому відчитатися вам, а ви, ну, щоб не казали, що не знати, куди збираємо гроші. Тим більше, що там видно, кому ви збираєте. Під цим відео буде закріплений коментар, 30-та бригада. І трошечки в тому ж самому коментарі буде, якщо вам потрібна приватна консультація. Гаразд, дивимося, чи є дійсно небезпека, що росіяни підходять дуже близько до Дніпропетровської області. Ну, скажімо так, тиск якийсь є саме на населення. Вас ніби трошечки утискається ця проблема. Тиск є, але є тут, знаєте, як би це сказати, ну, це щось тут, якийсь договорняк, якась домовленість. Зараз подивимося, чи це дійсно є загроза якась від цього, бо це ще не загроза. Чи є якась загроза Україна? У нас Зеленський вийшов тут. П'ятірочка. Тобто я загрози тут не бачу. Поки що не бачу. Я дійсно не бачу загрози. Ще раз перепитую. Ще раз перепитую. Чи є загроза для Дніпропетровської області, що можуть зайти рашисти? Ще раз перепитую. Ні, тут я так дивлюсь, що, в принципі, є війська, які не пропустять. Ні, ні. Все під нашим контролем. Я не бачу тут загрози якоїсь. Давайте я запитаю тоді, навіщо це розганяють. Загрози немає. Це більше тиск на вас. Якось так. Це трошечки там і маг випадав, така маніпулятивна якась, і договорняк. Випадали закохані, випадав Зеленський. Ось, це його справа. Так, давайте подивимось, навіщо це розганяють.
Ну, щоб тримати вас у руках. В напрузі, розкачка йде, розумієте? Чим більше вас розкачувати, тим більше ви, ну, скажімо, дивіться, капут, на все згодні, опускаєте руки. Про це ми вже часто говорили. Це, скоріше за все, ну, скоріше за все, це сплановане так. Це, да, сплановане. Я ще один рядочок докладу. Блокувати вас у ваших діях. Людина в страхові, нею дуже легко, як би це сказати, керувати. Тобто якийсь інформаційний понагнітати, давайте скажемо так, трошечки щось вас, тим більше у нас і місяць вже випадав, ось він, розумієте, якось так. Не подобається мені це. Це неправда. Це неправда, що є загроза. Наші війська стоять, а це для інформаційного простору трошечки відвлікти від чогось, до речі, відвлікти від чогось, ось від інших накладніших справ. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!